Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Для мене, як для науковця, головною ознакою абсолютної, неминучої, закономірної деградації, перш за все, розумової, ну, звичайно, моральної, психологічної і так далі, московитів андрофагів і Московії андрофагії, є те, що Кадирова, очільника Чечні, обрали академіком Російської академії природничих наук. Тобто він став академіком. Так. Ну і я називаю це відео "Від академіка Сахарова до академіка Кадирова". Так, оце є деградація. Так. В Радянському Союзі все-таки була когорта академіків, які були справжніми академіками. Інша справа, що вони за своєю національною генетикою, за етнічним складом та в переважній більшості не були московитами. О, згадаємо все. <laughs> Академік Іоффе там і всі інші, так, академіки. Вони були або євреями, або напівєвреями, або українцями, або напівукраїнцями, або вірменами, або напіввірменами і так далі, і тому подібне. Ну це ж просто факт незаперечний. Ну подивіться, хто такий був Сахаров, тричі герой соціалістичної праці, так, винахідник водневої бомби ядерної, так. Ну, людина, яку називали совістю Радянського Союзу. І хто такий Кадиров, академік? Ну, ви не бачите логічного зв'язку деградації? Все-таки в Радянському Союзі академіком захотів бути свій час Хрущов. Ну, ви знаєте таку, він же ж був абсолютно неписьменний ідіот, страшенно жорстокий, який уписувався у цю всю сталінську вакханалію, <laughs> так, а потім перевів стрілки на всіх інших і, ну, хитрий, неймовірно. Але Абсолютно неписьменний. Донині шукають, тоді жартували в Радянському Союзі, коли можна вже було жартувати, що донині шукають шахту, на якій працював Хрущов, і донині шукають школу, в якій він навчався. <clears throat> Ні того, ні другого не знайшли. Так, так от, Хрущов захотів стати академіком. Так. Ну, він же ж кукурудзу впроваджував і все. І от Аграрна академія наук, <clears throat> захотів він, щоб його обрали туди академіком. Ну і документи там прислали його <laughs> туди, до цю академію, і все таке інше. Ну, а голосують же ж таємно, ніхто ж не знає. Ну і тут виступали всі ці академіки, і всі хвалили, що кукурудза там у <laughs> Архангельській області це те, що лікар прописав, так, це новий хід, так, і що Хрущов це, звичайно, видатна людина, видатний науковець і все таки. Ну, там один підпсував це все, виступив і запитав, ну, хай товариш Хрущов ну, покаже хоч якісь свої наукові праці, там, монографії, статті і все останнє, ну, на нього зашикали, і він замовк. Так. Ну і всі за. Проголосували всі проти. <laughs> Так. Ну, тоді Хрущов і розігнав цю академію, сказав, нічого їм тут сидіть у Москві. Відправили їх всіх туди подалі, десь по селах і так далі. Побудували там ці всі інститути, сказав він, хай вони там. От, раз вони такі сякі. Але ж були такі люди. Були такі люди, які, ну, <laughs> виступали проти. Ну, а академік же ж Кадиров був обраний одноголосно. Це ж повна деградація. Це повна деградація. Хіба ні? І причина, вона в цьому ж і полягає. Я пояснюю вам у чому. Тому що відійшли білоруси, там, академік Сухой, <laughs> так, відійшли українці, там же ж маса було цих академіків від Корольова до Глушка і так далі. Всі ж відійшли. Так, вся ж космонавтика була українська.
Так, відійшли євреї, вся фізика була єврейська фактично. Ну, я не кажу про інженерів, там, виконавців, а я маю на увазі в своїй, ну, ідеологічній, ідейній, так, ті, які давали напрямки. Так як в космонавтиці, там у кожного, у Корольова, у Глушка, у Челомея, в Янгеля, в Лозин-Лозинського були у кожного свої школи, інститути, заводи, конструкторські бюро. Там працювали тисячі людей. І всі вони не були українцями, <laughs> але українці казали їм, що робити. Так, казали, пояснювали, направляли і все таке інше. Так само і євреї теж серед цих всіх інститутів, <laughs> так, ті, які ядерну там бомбу творили і все останнє, і зброю, і так далі, то там же ж тисячі працювало московитів в інститутах, але ідеї їм казали, що робити, <laughs> показували і так далі, і тому подібне євреї. Так. Ну, от такі пироги. Так що ми маємо, ну це просто незаперечний факт. Ну, уявіть собі, яка страшна, не тільки інтелектуальна деградація, порівняти Сахарова і Кадирова в інтелектуальному сенсі, в освітньому сенсі і так далі, і тому подібне. <laughs> Тут же ж абсолютно різний рівень, це небо і земля. Але навіть у морально-психологічному, хто такий Сахаров був? Сахаров був це дійсно людина, яка пішла проти імперії зла і країни дурнів, яка прямо про це говорила, яка вжахнулася тому, що він створив своїм розумом, як кажуть, непересічним. Але його душа, його моральність, вона повстала проти того всього, що ця імперія зла хоче перетворити на радіоактивний попіл всю нашу планету. Він повстав проти цього. Небагато таких людей було. А хто такий Кадиров порівняно з Сахаровим? Оце і є отой спуск, <laughs> так, навіть провалля між радянською Росією в радянський час і нинішньою Московією.